У Прилуцькому районі все як годиться – і врожай, і свята. Тільки тут зима може проїхатися на санях по асфальту, а зимові місяці пройтися маршем. Тільки тут весна така багатолика і прекрасна. У неділю 24 лютого жителі Прилуччини яскраво проводжали зиму і зустрічали весну. Свято, яке вражає своїм розмахом та креативністю, у Прилуцькому районі проходить вже не вперше. Прилуцька райдержадміністрація відродила традицію проведення обрядового дійства ще 3 роки тому. Тоді, 2 роки поспіль, село Сухополова зустрічало громади північного регіону. Цього року село Манжосівка прийняло велике районне свято. З теплими словами побажань здоров'я і добра до жителів району звернулися голова Прилуцької райдержадміністрації Олег Нестеренко, гість свята почесний громадянин міста Прилуки Юрій Коптів, представник депутата Чернігівської обласної ради Анатолія Мирошниченка Світлана Жукова. Вони привітали учасників з переконанням, що відроджена традиція вже прижилася в районі, як зберігається і примножується традиція об'єднання громад, бо на обрядовому святі було представлено чи не кожне село району. Люди різного віку, різних професій та статків стали одним цілим. Ох і дійство ж влаштували в районі. Святковий генерал командував грандіозним парадом зимових місяців. Кого тільки не було в тій ході. Власне, грудень, січень, лютий, сніговики, Дід Мороз, Коляда, Святий Валентин і навіть такі екзотичні персонажі, як турецький султан, Остап Бендер, середньовічний монах і чорт. Зима приїхала на свято справжньою королевою у санях, що за браком снігу стояли на запряженій білим конем підводі. А потім сарафанне радіо повідомило про наближення весни. Ця красуня привела із собою співочі колективи. Полилася понад Манжосівкою народна пісня. І зима знітилася та й сховалася у затінок від сонечка, яке пестило люд своїм промінням. Районне свято вдалося і ситістю, і веселощами. Були млинці і вареники, пироги, пампушки, сало і м'ясо, мед і горілка, а ще пісні і танці, конкурси і розваги. Вже традиційно депутат Чернігівської обласної ради Анатолій Мирошниченко всіляко підтримує такі заходи.
Анатолій Мирошниченко переконаний, що робити подарунки набагато приємніше, аніж їх отримувати. Тому кожного року він виступає спонсором багатьох міських та районних свят. Бо переконаний, що кожна маленька перемога є передумовою для величних блискучих перемог.
Ось і цього разу меценат надав призи учасникам найколоритніших конкурсів свята. Першими в боротьбу за них вступили команди освітян та медиків району. Ці поважні люди змагалися в лижній естафеті на найкоротшій у світі кількаметровій дистанції. Завзято ганяли віниками повітряні кульки, тягли воза, мірялися силами та й просто розважалися. І хоч у більшості конкурсів кращими були педагоги, але такого особливого дня, звісно ж, перемогла дружба. Тож солодкі призи й грошові винагороди дісталися всім.
Потім молодь визначала найсильніших та найспритніших на традиційному стовпі. Дехто не піднявся навіть на метр, когось вистачило лише до половини, та п'ятеро щасливчиків таки добралися до вершини і зняли кольорові рукавички, в яких були сховані назви подарунків. Протягом усього свята серед шкіл району проводився конкурс композицій «Весна на санях». Кожен міг віддати свій голос за ту чи іншу роботу. І в цьому змаганні кращою стала Івківська школа. Друге місце у Подища, третє у Голубівки. Переможці отримали грошові винагороди, а Малодівицька та Линовицька школи – заохочувальні премії від Анатолія Мирошниченка. Ось так Приудайський край весело сказав зимі «Прощавай».